Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні у нас вівторок, двадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. А Україна, український народ, стоїть у нерівній борні з російським агресором уже двісті дев'яту добу. Знову ж таки, впродовж вчорашнього дня цієї ночі по всій лінії фронту йшли тяжкі бої. Ворог обстрілює з усієї принаявної зброї українські міста і села. Палає, стогне українська земля. Знову за останню добу багато є вбитих і поранених. Ми сьогодні зранку довідалися, що е, за цей час по Україні ворог випустив більше десяти крилатих ракет, наніс близько п'ятнадцяти авіаударів, близько шістдесяти обстрілів е, реактивними е, системами наших міст і сіл. Так видається, що справді ворог систематично намагається знищити всю критичну інфраструктуру наших міст. І ми кожного дня підраховуємо нові збитки. Послухаймо, лише за одну добу було знищено тепло, водо, електропостачання тридцяти трьох міст Україні. А тільки на Запоріжжі за один тільки день було навмисно зруйновано близько сорока приватних будинків. Тобто все те, що може зберегти людське життя під час холодного періоду року, намагаються систематично нищити. Найбільше постраждали наші міста на Донеччині. В тих хвилинах, коли ми з вами роздумуємо над цими подіями, ідуть рятівні роботи в місті Бахмут на Донеччині, де попаданням в багатоповерхівку знищено великий будинок і багато людей є під завалами. Іде невпинна праця, щоб врятувати людське життя. Але великий біль нам спричиняють те, що ми сьогодні бачимо на звільнених теренах Харківщини. Тривають роботи по ексгумації російських жертв біля міста Ізюм. І нашим очам відкриваються жахливі кадри знущань, катування, тортур, масових вбивств.
До нас доходять вістки з окупованих територій, які щораз то тривожніші. Ворог посилює репресії проти цивільного населення, проводить насильну мобілізацію на українських окупованих територіях, виловлюють чоловіків упродовж цілої доби для того, щоб насильно заставити їх вбивати своїх братів і сестер. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Більше того, серед цього жаху війни, серед цього царства смерті, яке приніс на нашу землю російський окупант, ми будуємо простір життя. Це життя захищаємо ціною свого власного життя. Боремося за простір життя для людини і для усього довкілля, яке Господь Бог, наш Творець і Спаситель, доручив нашій відповідальності. Сьогодні я хочу з вами <clears throat> роздумати над ще одною засадою відповідального ставлення до довкілля і вшанування Бога Творця. Ця засада звучить так. Працює для збереження та примноження природньої спадщини. Бачите, ми повинні не тільки зберегти те, що отримали, ми повинні його приумножити. Ми повинні не просто е, плекати те, що вже існує, але співдіяти з Богом Творцем, який продовжує творити. Ми не тільки повинні е, зберегти простір життя, ми повинні все робити, щоб того життя в тому просторі було щораз то більше. Тому я усіх закликаю дбати про те, щоб у вашому соціальному середовищі, на роботі, колі друзів, у вашому селі, місті, в нашій країні створювалися спільноти людей, які будуть об'єднуватися у зусиллі працювати над запобіганням екологічним катастрофам, будуть бережно ставитися до спільного природнього дому. Я пригадую, як багато добрих, ініціативних людей кожного року, коли сходить сніг, а з-під снігу появляються сумні підсніжники, те сміття, яке викидають під час зимового періоду, ті люди бережно намагаються очищати, прибирати наші ліси, береги наших водойм, озер і річок. Мені так приємно спостерігати, як малі діти разом з батьками намагаються дбати про чистоту довкілля і тим самим приумножують наше з вами природнє багатство. Сьогодні хочу сердечно подякувати усім тим, які плекають у цю екологічну свідомість відповідальності за приумноження природньої спадщини, і всі ті, які справді є служителями життя і беруть участь, співучасть у творінні, акті Творця, який продовжується в часі і просторі. Нашою увагою до збереження довкілля ми перемагаємо ворога, який несе смерть. Нашою щоденною працею і молитвою на захист людського життя і збереження довкілля ми цією працею протиставляємося кожному, хто несе на нашу землю смерть. Ми просимо сьогодні, Боже, благослови український народ, благослови українську землю, приумнож серед нас багатство того життя, яке Ти нам дарував на рідній, Тобою подарованій нам землі. Боже, дай перемогу Україні над ворогом, який несе смерть, і поблагослови Твоїх дітей Твоїм небесним, справедливим миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!